Для фанатів Бріджертонів і не тільки. Про що може мовчати серіал цього сезону 2024? Багато відомих і не дуже відомих фактів, а також яким чином пов'язаний фемінізм, сексизм з Бріджертонами загалом. Поїхали! Привіт, мої унікальні і не як всі людинки! З вами я, Вікторія, і ви на каналі Я не така. Тут більше розповідаю про психологію, коучинг, психотерапію і як в цьому житті обходитися з тим, що трапляється завдяки цим підходам. Ви запитаєте, чому моє друге відео на каналі про Бріджертонів? А я скажу так: перше, чесно, я їх дуже люблю. Друге, чесно, вони можуть підтримати моє охоплення в розвитку каналу. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви авансом мені поставите лайк, підпишетеся, напишете комент про те, що юху, друге відео вийшло. <laughs> І тим самим допоможете моєму каналу просуватися і показувати мої відео якнайбільшій кількості людей. По-третє, там є дуже багато різних нюансів, які ми розібрали, напевно, багато вже різних людей, і мені цікаво з точки зору психології про це поговорити більше. Можливо, також це буде певний якийсь новий погляд для вас на те, як можна побачити різні нюанси психологічного сприйняття, тиску, маніпуляції і так далі в відомих серіалах, які ми любимо дивитися, і, можливо, не завжди задумуємося над цим. І, звісно, приклади того, як це може бути в реальному житті, тому що, спойлер, до сих пір дуже багато людей живе так, як в 18 столітті. Тож, для тих, хто не знає, хто такі Бріджертони, це відомий серіал про знатну сім'ю королевську, яка жила при дворі. І загалом це серіал якраз про те, яким чином в тому світі, да, як їхній сучасний світ, вони жили в Лондоні, яким чином проводили свій вільний час, чим займалися. Да, і основне, що потрібно знати про те, що тоді не можна було, і це було навіть соромно працювати. І, напевно, з цього основного виходить те, чому так багато сцен в Бріджертоні про різні заручини, про відносини, про спілкування між всіма і такими певними прогулянками, і не тільки. Хто бачив третій сезон, знає, про що я говорю. Я буду старатися не спойлерити тут, але загалом будуть такі нюанси, тому якщо ви ще не дивилися, але хотіли подивитися, зокрема, третій сезон Бріджертонів, то пропоную поставити на паузу і його подивитися, а потім повернутися до мого відео. Але не забудьте, поставте, збережіть десь собі це відео, що ви хочете його переглянути пізніше. А щодо основного контексту, що я б хотіла сказати, що загалом дуже багато було приділено уваги в самому серіалі тому, щоб показати рівність, певну рівність расову. Тому дуже багато можна зустріти людей, наприклад, да, з шкірою не такою, як у нас, з певними культуральними відмінностями, да, з певною такою ідентифікаційною складовою, тому що в тому числі не лише підтримка відсутності расизму в цьому, да, якщо так можна сказати, але й підтримка різносторонньої частини саме ЛГБТК+. І це класно, що зараз в сучасному світі не пропагують такими величезними серіалами те, що вже давно мало відійти в цьому житті, а більш підтримують. Але ми не допрацювали. Знаєте, як нашої русофобії недостатньо, нашої боротьби з сексизмом і мізогінією теж недостатньо. Чому? Тому що в цьому серіалі чомусь забули про те, що можна підтримувати і жінок. І одна сюжетна лінія, звичайно, стосовно Леді Віселдаун, це і є підтримка така і показ певного феміністичної складової, так, тому що все-таки вона працювала. І так чи інакше робота, особливо в 18 столітті, особливо в цих високих колах, не віталася. І не те, що не віталася, а була навіть шеймливою, я б сказала. Засуджувалася, засоромлювалася. Але в той же час дуже багато різних контекстів, які можна побачити, і тих, як це подавалося, наче як в 18 столітті, наводить на думку про те, що все-таки вибірково дуже обиралося, що показувати, а що ні, що робити як в 18 столітті, а що робити під сучасний світ. І для мене насправді досить лишається невідомою ця складова і частина того, як же саме обирався цей контекст. В першу чергу мізогінія, яка є як внутрішня, так і зовнішня, була досить яскраво виражена у всіх сезонах, і це чітко і ясно видно. І так, ми, звичайно, маємо розуміти про те, що тоді були інші часи, звичайно, ми маємо розуміти про те, що саме таким чином колись проявлялася в світі жіноча якась частина, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я в це все не вірю, тому що це bullshit. Якщо ми говоримо про те, що расизму не існує, чому ми не говоримо про те, що має і не існувати мізогінія? Чому ми не говоримо про те, що не має існувати і сексизм? І сексизму, якщо ми говоримо, да, там існує в серіалі двохстороння, звісно. Але хто я така, щоб захищати чоловіків? Я захищу сама себе. Вам, дорогі чоловіки, хто мене дивиться, лишаю це величезне поле для досягнень в сторону захисту себе і своїх чоловічих прав. Люблю, цілую, пишаюся вами, робіть все, що можете. Але повертаючись до мізогінії, важливо розуміти про те, що це не тільки говориться всередині контексту, да, самих Бріджертонів і взаємодії між кожним персонажем, тому що там є як історія про дружбу, яка насправді не дружба, і як сприймав чоловік жінку, да, і яким чином тут досить проявляється оця натура шеймінгу, яка саме жінка має бути, якої форми, якого канону і так далі. Ми не говоримо про те, що там був і бал, де королева визначала найкращу пару, і вона спиралася виключно на зовнішні якісь принади, да, і такі усталі факти. Але водночас це і загалом про те, як подавалось в серіалі, да, особливо зміна головної героїні, те, як вона з другого в третій сезон і в третьому сезоні, зокрема, перетворювалася, і яким чином це було підкреслено. Да, і там було дуже багато корсетів, там було дуже багато макіяжу, зміни текстур саме зовнішніх. Да. І якщо ми говоримо про сучасний світ, я можу сказати про те, що моє перетворення на сьогоднішній день в тому, що я нарешті отримала цю футболочку «Душніла» і можу тепер красуватися в рожевій футболочці, яка називається «Душніла», і це може бути не канонічно, тому що я ж дівчинка, я рожевеньке вдягнула, але в той же час, яка я можу бути душніла, бо дівчинка має бути стримана, дівчинка має бути сяюча і бла-бла-бла. Напишіть в коментарях, які ви ще знаєте усталі фрази про дівчинку у нас в 21 столітті. В ті часи, да, в ті можливості вони вкладали саме ось це сприйняття візуального ефекту, да, подарункового такого оцінювання. І в тому числі люди, які там знімалися, вони так само піддавалися певним фізіологічним тортурам для того, щоб влізти в цю роль. І якщо ми говоримо загалом про акторський склад і про те, як актори видавали себе в світ, це дуже класні, потужні люди, потужні ролі, те, як вони перетворювались неймовірно, як вони з достоїнством носили всі свої наряди. Але в той же час, якщо ми говоримо про підтексти, підтексти мізогінії, підтексти сексизму загалом, це про те, яким чином це транслювалось для нас, для звичайних людей, які дивляться. І психологічні аспекти, які у нас створюються, да, які у нас підкріплюються завдяки цьому серіалу, показує і буде продовжувати нести цю думку в маси про те, що жінка має мати саме конкретні, певні, усталі форми, саме конкретне, там, ідеалізоване обличчя для того, щоб бути такою-то і такою-то, особливо про ціль одружитися, да, як там третій рік вона ходила на ці штуки і все, вже вона нікому не треба. Дуже багато цих контекстів, які в сучасному світі дуже легко інтегруються. І виробники цього серіалу, звичайно, не думали про те, як воно буде інтегруватися в контексті сучасного життя. Можливо, вони не думали про різні країни, да, вони могли орієнтуватися на США. Окей, на США. Дуже багато сучасних жінок в США, зокрема, особливо, якщо ми говоримо з точки зору певних культуральних підходів, да, і звичок в певному сегменті аудиторії, то ось ці корсети, утяжки, перетворення, особливо щось зі своїм волоссям, там, шкірою робити і так далі, це ж все про те саме, як має виглядати жінка. І чому до кінця ми не можемо звикнутися з тим, що нарешті, коли вже ви від жінок. Сучасний світ, в якому тільки у Франції вперше прийняли, і то в цьому році, закон про те, щоб від жіночого тіла і не трогати дітонародження, не трогати аборти і так далі, щоб жінка сама мала приймати рішення про те, що їй робити з власним тілом, ура, домоглися в єдиній країні в світі. Можливо, я не права, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте ще країни, в яких на законодавчому рівні все від жінок. Якщо ми говоримо про певні відносини чоловіка і жінки, в конкретно даному прикладі з Коліном показано про те, наскільки класно дружні стосунки можуть розвиватися, наскільки може перетворюватися, да, і такі більше відкриття про можливості, які може переход траплятися від дружби до стосунків. Да, це відкриває поле для можливостей, для тих людей, які бояться, для тих, які соромляться, які бояться втратити дружбу, тому що це такі як нові можливості наче відкриваються. Але з іншого боку показується, як все-таки нерівно до сих пір це все відбувається, да, і воно переноситься так контекстуально, що саме ось так має відбуватися, що він має захищати свою жінку і пофіг на те, що він пішов і зробив ще гірше, коли потрібно було, щоб це було швидко реалізовано, щоб швидко усунути якусь ситуацію. Ну це прям для мене така комічна ситуація була. Жінка каже, ні, не потрібно за мене втручатися, я знаю, я піду і зроблю, типу, я візьму на себе цю відповідальність. Він такий, ні, я тобі не дозволю, я твій чоловік, я вирішу, не ти вирішуєш. І пішов і навирішував на те, що треба ще дорожче було платити. Ну, ви пам'ятаєте цю ситуацію, хто там дивився. Не забувайте, що я повідомляла, що тут будуть спойлери. І що ми маємо в результаті? Що жінка могла вирішити свої проблеми, вона сказала, що вона їх може вирішити, чоловік втрутився, чоловік порішав, порішав набагато гірше, тобто зробив ще гірше від того, що вже була ситуація. І тепер жінка своїми зусиллями, да, своїм власним розумом і кмітливістю мала порішати не тільки за себе, але й за те, що він не дорішав. Про mental loading жінки, яку до сих пір ніхто не говорить, табуюються взагалі ці контексти, про те, що жінка в своїй голові має нести набагато більше саме моральних аспектів, якихось прорахунків, планів, продумувань для того, щоб оптимізувати процеси, для того, щоб покривати всі сфери свого життя, життя своєї сім'ї, контексти інші, в яких вони можуть відбутися чи не можуть, що може відбутися чи не може. І добрий вечір, ми зустрічаємо нашу улюблену тривожність. Тому що mental loading не тільки впливає на те, що ми завантажені по дню, да, що нам треба багато якихось задач робити, продумати і так далі, а й на моральний стан в першу чергу, тому що тривожні думки, вони приводять до певних, ну, таких уже хронічних, да, пагубних реакцій. Саме це може приводити і до зниження загалом рівня енергії, ресурсу. Якщо постійно це робити, це замкнуте коло, воно призводить таким чином до тривожних епізодів, це може бути депресивні епізоди, да, і до депресії. Тому дуже багато речей, які контекстуально вносяться просто в поняття «нормальна жінка», насправді можуть приводити до ментальної дисрегуляції. І тут уже вступають в силу наші відомі різні підходи, так як там ресурсний стан, дихати маточкою, що ще робити, бла-бла-бла. Але реальна ситуація в тому, що допоки ми не вирішимо проблему нерівності, жінки так чи інакше будуть більше страждати на ментальні захворювання. Жінки так чи інакше будуть страждати через те, що немає цієї рівності у всіх сферах життя. Наукові дослідження, в яких до сих пір 70 чи 80, я не пам'ятаю, поправте мене в коментарях, відсотків досліджень проводяться на чоловіках. Звідки ми можемо знати, яка фізіологічна складова у жінки, яка реакція у жінки, яка енергія і будь-що, що там проводиться дослідження у жінки, якщо ми це все робимо на чоловіках, класно, дякую, дуже дякую. Ні. Головне, що я хочу донести і щоб ви зрозуміли, що питання, які я зараз відкриваю, вони дуже глобальні, обширні. За одне відео їх точно не вмістити. І поговорити про все ми, звісно, можемо, але це буде так наскоком по верхам. Глибинно, про що мені хочеться розповідати, я буду далі відкривати в своїх відео і говорити про те, наскільки та чи інша сфера може впливати, да, і може показуватися в різних сферах саме ментального здоров'я, да, в нашого життя і підходу взагалі до нашого життя. Якщо говорити на сьогоднішній день, моя головна ціль – це, напевно, відкрити можливості побачити ширше. Основна така задача всіх професій, звісно, сертифікованих і науково підтверджених, про те, щоб могти розширити поле можливостей, які бачить для себе людина, яка приходить в терапію, яка приходить в коучинг, яка приходить на консультацію до психолога. Тому що не ми, як спеціалісти, маємо вирішувати, що потрібно вам, кожній людині, а сама людина має це вирішувати. І для того, щоб вона могла побачити, з чого обирати, з чого вирішувати, потрібно глибинно доходити до структур і бази того, на чому ми побудовані. Якщо все життя нам розказували про те, що ми не такі, що ми не підходимо, що ми маємо кудись втиснутися, то ми все життя будемо про це думати і потім, як тільки з'явиться якийсь там умовний оземпік, будемо бігти і старатися вколоти його, тому що він же дасть легкий спосіб дістатися до тієї цілі, до тих зловісних якихось там 45, 50 чи скільки кілограм там потрібно, щоб було. Мені є чим займатися, але з точки зору там здоров'я, тоді, коли мені це потрібно, коли я бачу, що це мені потрібно. Кожен чи кожна мені розповідав про те, що зі мною не так, буду щиро, чесно, прямо посилати всіх нах.
Тому що це мої справи, і це мають бути справи кожної жінки, кожного чоловіка, кожної людини на цьому світі, і небінарних осіб, звичайно. Ви знаєте, що цього місяця Pride. Я щиро вітаю з тим, що ми можемо в Україні це проводити. До сих пір я кожен раз радію з того, що є можливість це робити. І мені хотілося б такого більше. Мені б хотілося, щоб не було цього як якогось свята, а було це як кожен день свято, як кожен день це норма, свято, отримання цього задоволення від того, що ти є таким, як ти є, і ніхто інший тобі не буде розповідати, яким тобі буде і який ти хворий. Тим паче ми говоримо про доказові методи. Тут на цьому каналі буде тільки про доказові методи, і вже є не один десяток досліджень, в яких підтримуються і спростовуються всі ті неймовірно кончені штуки, які говоряться про те, хто такий, хто не такий. Тому я закликаю, будь ласка, думайте, перевіряйте інформацію, дивіться завжди критичним оком на те, що вам подобається. Можна, звичайно, естетично насолоджуватися, і я теж це часто роблю, але моя душнільська частинка все одно не спить, вона завжди активізується, і тому не забувайте, що кожен із нас тут це індивідуальність, і ми маємо підтримувати себе, в першу чергу любити себе, в першу чергу і тим, якими є, підтримувати нашу можливість розвиватися і творчо показувати себе світу, але в той же самий час не забувати про те, що є інші люди, і могти знаходити ту форму, в якій ми можемо одне з одним спілкуватися, доносити свої думки, лишатися при своїх думках, де потрібно, або могти змінюватися, бути гнучкими, такими резильєнтними стосовно того, що відбувається навколо. Та я так для себе визначаю, що життя – це є зміни. Поки ми не усвідомлюємо, що це є зміни, а не щось стале, ми не можемо адаптуватися до цього, тому що кожен день наш мозок буде старатися говорити нам, що нам потрібна стабільність. Кожен раз ми будемо думати про те, що щось не так, якщо щось змінюється. Але основна задача, як на мене, життя в тому, щоб змінюватися, в тому, щоб робити, показувати, доносити і отримувати всі ті зміни як комплекс такого розвитку нашого і розуміння кожного з нас самому себе. Я ще багато можу розповідати на цю тему, тому я буду робити поступово різні відео. А на даний момент я вам дуже дякую за перегляд і попрошу вас поставити, звичайно, лайк, звичайно, підписку, звичайно, коментар, дзвіночок, що там ще потрібно, все ви знаєте, я впевнена, підтримати мій канал, тому що мені хотілося б, щоб більше цих меседжів було у нас в українському світі, на українському просторі, українською мовою. І найважливіше, що кожен з нас має підтримувати своє ментальне здоров'я і ментальне здоров'я, і фізичне, звичайно, також інших. Тому не забувайте донатити. Я, як завжди, по традиції збір прикріплю в коментарях, для того, щоб можна було задонатити тим, хто цього найбільше потребує саме зараз. Сьогодні мої донати знову спрямовуються на ППО, і я підтримую наших київських ППО, які кожну ніч і сьогодні, наприклад, також нас підтримували і захищали для того, щоб ракети не прилітали в мій будинок. Дякую вам величезно. І також не забувайте поширювати мій канал серед своїх друзів, знайомих, родичів, так і родичам обов'язково це надсилайте. Хай пишуть в коментарях всяку какашку, хай пишуть все, що завгодно. Головне, щоб воно розповсюджувалося і давало якомога більшій кількості людей розуміти, як працює світ, як працюють наші улюблені серіали, улюблені фільми, як працює світ навколо і яким чином важливо фокусуватись для нас, для того, щоб обирати наші цінності, наш спосіб життя і могти вільно і незалежно жити в цьому світі. Звісно, в тій формі, в якій ми можемо на це впливати, а те, що не впливати, відпускати і дивитися, як воно змінює нас, так як ми змінюємо його. Дякую, з вами була Вікторія і це канал "Я не така". До нових зустрічей!